Зачаровує своїм лагідним поглядом та муркотінням. Кішечка Муат завжди прагне бути поруч з людиною та подарувати їй трошки свого тепла. Ім'я вона отримала за схожість з одним з головних персонажів фільму «Аватар». Зараз мала красуня проживає у Чернігівському ветеринарно-стерилізаційному центрі та дуже мріє знайти люблячих і турботливих власників.
Спочатку вона була звичайною муркою, а мурок у нас дуже багато. Вона приїхала просто на стерилізацію, але після операції а через декілька днів їй стало ну, зле, і коли їй провели повну діагностику, з'ясувалося, що в неї каміння в нирках, і в неї просто почав іти камінь, і від цього вона, ну, стала почувати себе погано.
Сталося це через недбалість людей, які думали, що допомагають, проте завдали шкоди маленькій тваринці. Турботливі бабусі та дідусі підгодовували кішку усім, що залишалося зі столу, не розуміючи, як це вплине на організм кішки.
Дуже складно, от велика подяка людям, які годують тварин на вулиці. Але, на жаль, дуже часто люди, які хочуть допомогти, не знають, не розуміють або не хочуть розуміти, що е, не можна годувати тварин тим, що залишилось від їхнього там столу, да, тобто залишками ковбаси якоїсь там копченої, жирної, солоного там і так далі. Тому що, ну, котик, якому дали оселедця, ну, власне, може після того оселедця не вижити.
У результаті після стерилізації були виявлені проблеми з печінкою та камені у нирках, які через стрес нового місця та наркозу почали рухатися. Зараз її хвороби у стані ремісії, тому Муат почуває себе добре та з нетерпінням чекає на свою людину, яка буде берегти та доглядати за нею, а вона натомість подарує їй лагідне муркотіння та впустить любов у її серце.
Звичайно, ми плекаємо надію на те, що е, знайдеться хтось, хто готовий буде взяти і турбуватися про неї вдома, е, тому що це, ну, це не має великих там проблем. Головне, щоб вона проживала в будинку, в квартирі, щоб вона не виходила на вулицю ні за яких обставин, за цим треба слідкувати, треба контролювати її харчування, і, власне, вона, ну, буде, буде собі жити.
У світі важко знайти людину, яка б встояла перед котячим шармом. У Європі цим тендітним тваринкам навіть присвятили окреме свято, котре відзначається сімнадцятого лютого. В цей день всі безпритульні котики шукають свою домівку. Це маленький зайчик, який постійно вимагає людської уваги. До ветеринарно-стерилізаційного центру цей котик проживав на зупинці. Небайдужі продавчині та люди, що проходили повз кожного дня, підгодовували його.
Зайчик потрапив до нас з травмою після автомобіля, після автомобільної аварії, і, на жаль, ми, ну, йому не можна повертатись туди, де він перебував, тому що це місце проживання, ну, там, де велике скупчення машин.
Зараз красунчик-зайчик почуває себе набагато краще. Від отриманих травм не залишилося й сліду завдяки пильним ветеринарам центру «Крок до тварин». Тому котик чекає на свою самотню людину, аби скрасити побут котячими піснями та обіймами.
Це кіт для людей, які, ну, дуже люблять контактних котів, тому що варіант побути на самоті в родині з зайчиком неможливий, тому що зайчик, він хоче бути, ну, завжди поруч з людиною. Можливо, настане момент, коли він насититься, наспілкується, але поки що, ну, ми такого моменту не бачили, тому що, ну, вони, ми не, нас мало, їх багато, ми не можемо дати їм а, стільки уваги, скільки їм потрібно. От. І зайчик вимагає її, ну, більше, ніж усі інші.
Тваринки, що мешкають у ветеринарно-стерилізаційному центрі, чекають на свою людину, яка знайде місце у своєму серці для маленького пухнастого клубочка. На сьогодні там проживає більше сотні котів та понад дві сотні собак. Кожному з них необхідна увага та добрі руки господарів, які заберуть її та будуть разом до кінця життя. А він натомість подарує йому вірність та завжди буде поряд, адже для нас тварина лише сторінка, а ми для неї все життя.